Вітаю, діти! Сьогодні пропоную розіграти свого друга кумедним малюнком. Складаємо аркуш паперу так, як я показую на відео, і малюємо такий овал. До цього овалу малюємо ніжки, малюємо ручку, поверху малюємо зубки, оченята, капелюшок і ріжки. Тепер відкриваємо листочок і малюємо ось такого ротика, в якому буде тортик. Малюємо другу ручку, забираємо зайвий олівець і розфарбовуємо все. Розмальовую ось такими баранцями, щоб у нього, у нашого монстрика, була наче шубка. Розмальовуємо ручки і ніжки, наводимо контур зубок і розмальовуємо весь тулуб. Далі намалюємо ріжки і капелюшка. Ну і саме солоденьке розмальовуємо тортика. Намалюємо свічки. Тепер наводимо контур і дивимося, що у нас вийшло. Так у нас монстрик складений малесенький. Опа, а так відкриває ротика і їсть тортик.